Привіт! Сьогодні день станової тяги, і сьогодні буде не проста станова тяга, а я спробую потягнути спочатку в класичному стилі, а потім в сумо. І подивлюся, наскільки велика різниця у цих двох видах тяги. Поїхали! Спочатку я роблю станову класичну, я вже трошки розм'явся, і зараз на штанзі сто п'ятдесят кілограмів, це буде перший такий повтор. Це було дуже легко. В принципі, я думаю, сто шістдесят, потім сто сімдесят зроблю, потім подивлюся, що з цього вийде. сто шістдесят, поїхали. Тоже легко. Там вже сто сімдесят кілограм. Я сьогодні рекорди всі поб'ю нахер. Там вже сто дев'яносто кілограм, якщо я це потягну, то буде... Та ну нахер, сьогодні буде і двісті. На штанзі двісті кілограмів на хвилиночку. Я таке не робив вже у класичній тязі, я не знаю, більше року. Зараз попробуємо, що з цього вийде. двісті йде, нормально, можна додати. Офігеть. Там вже двісті десять кілограмів. Це спроба повторення особистого рекорду, так що фіг його знає, що з цього вийде, але йде добре. Сьогодні буде особистий рекорд. На штанзі вже неймовірних двісті п'ятнадцять кілограмів. Спроба встановлення рекорда. Мені смішно, бо я сьогодні не мав тягнути нічого. Воно йде як по маслу. Зараз буде рекорд навіть.
Що? п'ятнадцять пішло, рекордно. Сталася технічна помилка, і я прорахувався, то було двісті п'ять кілограмів, а не двісті п'ятнадцять. Зараз буде двісті десять і спробуємо затягнути. На двісті десять пішло. Фух. Ти мене знімаєш? Знімай. Два з половиною, п'ять, десять, десять, п'ятнадцять, двадцять і тридцять п'ять. двісті п'ятнадцять буде, якщо потягну. Чого тридцять п'ять, спитаєте ви? Не знаю, бо тут такі бліни нестандартні. А тепер справді спроба потягнути особистий рекорд. двісті п'ятнадцять. Особистий рекорд. А в голові я собі вже накрутив більше, тому що я неправильно порахував блінчики. А спробуйте ви порахувати правильно блінчики, коли вони всі нестандартні нафіг. Ну що ж, залік в класичній становій тязі пішло двісті п'ятнадцять кілограмів, це є мій особистий рекорд, я дуже довольний, тому що я взагалі давно не робив тягу на великі ваги у класичному стилі. Максимум я тягнув, це було сто п'ятдесят на шість. Так що це дуже крутий результат. А зараз я вже починаю розминатися на станову тягу в сумо. Сьогодні буде дуже багато станової.
Там вже сто дев'яносто кілограмів, якоби. То не йде. двісті кілограмів. Спроба. Тяжко. двісті десять кілограмів.
Не брешеш?
Не брешу, там є дві, дві. Двадцятка, п'ятнадцятка, п'ятнадцятка, десятка, тридцять п'ятка. Кілько мають в сумі? дев'яносто, сто дев'яносто, та йди буде якісь двадцятку, то маєш двісті десять. Цифри. Виходячи з цього експерименту, робимо висновки, що класична тяга на п'ять кілограмів завжди у всіх більша, як сумо. Якщо брати до уваги мою експертну думку після тяги одразу. Але насправді це тому, що я першою робив класичну і всі сили пішли на неї. У сумо, якби я робив її першою, я думаю, потягнув би двісті тридцять — двісті сорок кілограмів. Ось таке відео, такий дивний експеримент, який, до речі, пішов не по плану, бо в мене звідкись появилися сили, і класичну тягу я робив дуже добре. Харе. Ну що ж, після цього дивного експерименту нема сил робити нічого, щоб качатися, прокачувати м'язи, тренування типу бодібілдери це ж, або щось таке, як я файно тепер говорив. І я йду робити підтягування, один підхід, і думаю, на цьому все.
Сосиска. Вийшло таке дуже цікаве відео з експериментом. Тренування було дуже жорстке. Як зробив дві тяги, це два тренування, грубо кажучи. І в кінці тренування обов'язково не забувайте всі повисіти на турнікові. Чао. Просто висите, розслаблюєте плечі. Це дуже корисно. Всім рекомендую. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Якщо не підписалися, то...